Ой, Вань, смотри, какие клоуны! Рот хоть завязочки пришей. Ой, до чего, Вань, размалеваны! И голос как у алкашей. Сьогодні день народження Володі, про який поговоримо за одну хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше. Я не буду говорити так, як колись моя бабуся. Краще б він на цей світ народився. Не буду говорити, як деякі мої підписчики, що краще б його мама аборт зробила, або тато презервативами користувався. Ні. Я пропоную нам всім, вам, мої дорогі глядачі, проаналізувати життєвий шлях сьогоднішнього іменинника. А сьогодні сорок сьомий свій день народження відзначає Володимир Зеленський. Друзі, це шлях від хлопчика з дев'яносто п'ятого кварталу в Кривому Розі через ка ве ен, який був стовідсотково під контролем в свій час ка де бе. Це е, шлях через корпоративи. До речі, багатьох, в кого е, Зеленський виступав на корпоративах, ставши президентом, він або ув'язнить, або загоне за сині е, гори. Ну, пунктик такий у нього. Е, репризи, співпраця з олігархами на телеканалі «Інтер», потім на «Плюсах», вилизування дупи Ігорю Валерійовичу Коломойському. Ви ж всі бачили ці ролики, вітання. Пізніше він його посадить. І саме трагічне «Слуга народу». Фільм, який привів Володимира Зеленського до влади. Фільм добрий, фільм на злобу дня, фільм, в якому висміювали всі недоліки тодішнього українського суспільства і робився ідеал у вигляді вчителя Голобородька, який став президентом України. Фільм багато в чому пророчий.
Цей фільм зробив Володимира Зеленського президентом нашої країни. сімдесят три відсотки голосувало саме за нього в другому турі виборів. Хоча, треба чесно сказати, що справжній його рейтинг – це відсотки, які він, які він отримав в першому турі, тому що в другому голосувала переважна більшість проти тодішнього президента Порошенка. Була невелика кількість людей, до якої відношусь і я, які прийшли на виборчі дільниці, кажуть, ми зіпсували бюлетень, але я тепер можу дивитись в, в зеркало і в очі вам. Я викреслив обох. Володимир Зеленський став президентом. Клоун, артист розважального жанру, людина, яка бігала по корпоративам з усіма фобіями, які накопичували все життя, стала президентом. Він дозволив своєму найближчому оточенню збагачуватись за рахунок нашої держави. Це було і в дев'ятнадцятому, і в двадцятому, і в двадцять першому. Пандемія. Пандемія ковід дев'ятнадцять – це перший скачок цих зелених гнид і розпилювання бюджетних коштів України. Другий – це велике будівництво, де під ідеєю збудувати дороги, відновити, побудувати артерії пилялись мільярди. Кирюша Тимошенко, Голіки-ноліки, їм подібні. Валіки Резніченки з Дніпропетровщини, брати Дубінські. Всі ці схематози, вони є в НАБУ, навіть кримінальне провадження є, тільки ніхто не сидить, бо зелені гниди вміють захищати своїх. А потім, а потім прийшла велика війна. Перед виборами, перед обраннями Зеленський обіцяв українцям, що зробить все, щоб уникнути війни і навпаки припинити АТО, яке на той час тривало на сході України. Він не тільки не припинив АТО, а він зробив все, щоб закликати велику війну на нашу українську землю. Я твердо переконаний і повністю поділяю думку сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, що війни можна було уникнути.
Цьому є безліч прикладів. Ну, наприклад, війну уникнули в дві тисячі п'ятому, тому що, е, якщо хтось не знав, Путін ще тоді готовий був нападати на Україну. Я розкажу, до речі, в одному з роликів сьогодні, як вдалося тоді уникнути дипломатичним шляхом війни. Так само дипломатичним шляхом можна було уникнути війни і в дві тисячі двадцять другому. Напередодні прямого російського вторгнення Володимир Зеленський в Мюнхені на мирній конференції сказав, що Україна має відновити ядерну зброю як гарантію і все. Це був спусковий крючок, гачок. Камала Харріс, тодішній віце-президент С Ш А, підійшла до нього і сказала: ви вчинили самогубство. І буквально за декілька днів на Україну полетіли ракети. Абсолютно вважав і вважаю, що Володимир Путін, напавши на Україну, вчинив воєнний злочин. Але не менший злочин перед своїм народом вчинив Зеленський і ті політики, які вирішили йти на війну. Іти на війну, а перед цим розмінувати південь, розмінувати Чонгар і дати зайти туди ворогу. Іти на війну, але перед цим згорнути ракетні та інші зброярські програми. Іти на війну і не підготувати захист Білорусі, звідки зайшли російські війська і фактично наблизились на дуже небезпечну відстань від Києва. Мені скажуть, так він став і об'єднав народ. Нікого він не став, нічого він не об'єднав. Перші два дні, як казав, розповів прем'єр Ізраїля Беннет, він, Володимир Зеленський, сидів в бункері, боявся вийти, поки Беннет не добився гарантій від Путіна, що Зеленського не будуть вбивати. Це раз. Друге. Київ і Україну тоді врятував виключно український народ. Українські добровольці, українські воїни, українські строковики, які поклали своє життя в Гостомелі, але не пустили ворога на Києві, не дали захопити аеродром.
От вони всі разом і врятували Україну. А пізніше вже з'явився гарний актор, який е, дійсно своїми виступами консолідував на певний час країну на боротьбу з ворогом. Але цей час тривав недовго. Чому? Тому що всеохоплююча тотальна корупція почала зсередини зжирати українську воюючу державу. І цією корупцією управляло найближче оточення Зеленського. Він не міг цього не знати. Як збагачувались його коріша Шефіри, як е, збагачувалися і здавали українські інтереси його друг дитинства Баканов, як е, відбувалась корупція в Т Ц К. А потім, коли він знав, ви ж пам'ятаєте, це два роки тому, він каже, всіх цих негідників на фронт, а на їхнє місце тих, хто втратив кінцівки, здоров'я на фронті, по сьогоднішній день, як сиділи мордовороти в Т Ц К, так і сидять. Як займались людоловством за бабки, так і займаються. Це він, Зеленський, віддав розпорядження закрити кордони, бо абсолютно не вірив своєму народу, який врятував власну країну. Не вірив, тому сказав закрити кордони і перетворив в концтабір країну вільних людей. Це він зробив так, що на втечі за кордон, на виїзді за кордон зароблялись і заробляються мільярди. Це при ньому організована злочинна група «Монакійці», яку очолюють депутати, лідери фракції «Слуга народу» Давид Арахамія і Данило Гетьманцев, грабували український бюджет протягом всіх воєнних років і до також. Це він особисто, як Верховний головнокомандуючий, несе відповідальність за всі прорахунки, в тому числі військові, на фронті, на дипломатичному фронті, на інших. Він не уникнув війни. Він пішов на цю війну для того, щоб на ній заробляти. І в нього сьогодні день народження. Хто хоче знати більше, я рекомендую книгу Відомого українського історика, політолога Костя Бондаренка. Книга називається «Джокер. Настоящая политическая биография Владимира Зеленського». Ця книга зараз уже видається на англійській мові, крім російської і української. Ця книга буде скоро аудіо озвучена, і це дійсно справжня, справжня біографія Джокера, у якого сьогодні день народження. І, до речі, Володимира Семеновича Висоцького вітаю з днем народження і всіх його шанувальників. Актуальний як ніколи.
Ой, Вань, гляди, какие клоуны! Рот хоть завязочки пришей. Ой, да чего, Вань, размалеванный? А голос, как у алкашей. А тот похож, нет, правда, Вань, на Шурина, такая ж пьянь. Ну нет, ты глянь, нет, нет, ты глянь, я правда, Вань.